Вітаю, друзі! Е, Знову м, проведемо невеличкий огляд. Е, Але зразу хочу вам сказати, що, що вам обов'язково треба додивитися це відео до кінця. Поставте там всі лайки, шмайки, коментарі. І пропишіть свій коментар, відмітьте друзів, тому що в кінці відео е, виберемо один приз, який потім розіграємо між коментуючими е, всіма учасниками нашої події. І обов'язково заходьте до нас в групу, шукайте нас. Значить, проводимо огляд чергової коробочки Amazon Box, яку ми потім іще будемо оглядати кожен товар віддільно. Отже, почнемо з фена Кіпозі. Фірма Фен Кіпозі, дуже хороша фірма. Я думаю, це буде хороший фен. Коробочку так, щоб ви все бачили. Так. Отже, фен Кіпозі у нас є. Вже спішіть замовляти. У нас є бамбукова Charging Station. Ну, цю апгрейд станцію бамбукову із різними гаджетами. Я думаю, що ми її подаруємо. Ух ти, все це ми подаруємо нашому чудовому оператору. А, зеркало, відеореєстратор. Це є вже другий. Значить, електричний е, коврик для підігріву. Да? Unwritten water body для вашого тіла. Ледовська лампа, фонарик ледовський. Cordless hair cordless, ага, для волосся. У нас здесь сушувачі пішли, пішли Bluetooth гарнітура. Знову у нас є студійна wireless Wi-Fi. Там, так. На ух ти, Bluetooth гарнітура. Друзі, хто хоче, у мене є, до речі, може я собі поміняти. Але це чудово. Так, wireless security камера. Wi-Fi камера. Оце за Wi-Fi камеру вже можете йти на Мукачівську сімдесят один. До речі, всі товари можна буде знайти на Мукачівській сімдесят один. Оглянути, подивитися. Магазин SmartHome. Ручка. Я думаю, це ручка диктофон. Вона вже така була. Оце у нас осушувач або зволожувач повітря. Щось в одно в одному. Просто класний телескопичний ротарі кубок. Ох ти! Все воно дуже файне. Ще одні бездротові наушники. Значить, Масажер, до речі, дуже хорошо користується. Квадрик, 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 квадрокоптер. Маленький, А десять Нафтан, у нас вже такий був. Для маленьких відео. Значить, різні дівчачі заколочки. Пішли далі. У нас тут очки. Очки. Це, я думаю, клавіатура. Бездротова. Ще одна бездротова клавіатура з мишкою. Класні штуки. Електрична помпа на насос надувати. А це у нас адаптер, перехідник. Ще одні очки. Може, не очки. Маленький. Ультранос чотириканальний стереоміксер. Ух ти, хто хто музику крутить. Ел Ес Ді. Дівчачі. Дівчачі. Всі такі лампи, о, лампи. Ночник. Індуктивний ночник. Блін, коротше, тут дуже-дуже багато всього, друзі. Знаєте що? Я буду зробити і буду знімати відео коротенькі по якийсь певний товар. Кейс П Ф О для iPad. О, значить, е, чехол на iPad. Smartwatch. Розумні часи, кстати, часи. І ще одна лампа. Ще одна веб-камера. Клавіатура. Домашній home море. Свічечки, блін, які красиві свічечки. Для створення затишної, романтичної ігрушки, навушники, адаптер, що зараз дуже актуально. Це, я думаю, також клавіатура. О, це у нас щось таке, красиві якісь лампи. Плюс Bluetooth Car Digital Weight. Ага, ваги. Тут що? О. Your Pet My Care. Да. Ось такий класний. Це фільтрація води. Тут щось, друзі, у нас дуже цікаве. Тут у нас Gravel Cleaner. Ага. Бачите, який пилосос ручний класний.
Тут ставимо це, пішли поливати. Хто там хотів поливатися на Пасху. Там ще бачу багато наушників. Бачу, бачу також поливачки, тримачки, наушники, знову якісь ігри і тому подібне. Так що відносно розіграша, ми беремо, пишіть, значить, коментарі, пишіть, відмічайте своїх друзів. Значить, ми розіграємо якусь класну штучку між нами всіма учасниками. Вон буковки англійської. Хто вчить англійську? От ми розіграємо такі словарі англійські або щось, якийсь наушник, це значить буква У, я її шукав. Зараз змушений. О, на собачку. Буде на собачку. Зараз змушений е, подякувати вам за те, що додивилися до кінця. Лайкайте, коментуйте, знаходьте нас в соцмережах, відмічайте нас, діліться з цим, додавайте друзів в нашу вайбер спільноту, шукайте нас на O L X, на Google карті, на Ужгороді, на Мукачівській сімдесят один. Заходьте, будемо раді вам всім допомогти з вибором хороших товарів з Європи. До зустрічі!